22 грудня 1938 року невелике рибальське судно «Неріне» під керуванням капітана Генріка Гусмана прибуло в порт міста Іст-Лондон, порт на південному сході ПАР. Серед звичайної риби капітан помітив дивну синю істоту з м'ясистими плавцями, що нагадували лапи. Розуміючи, що це щось незвичне, він відправив повідомлення в місцевий музей. За уловом на рибний ринок прийшла Марджорі Кортні Латімер, 31-річна кураторка Іст-Лондонського музею. Вона одразу помітила дивну рибу, яка не була схожа ні на акулу, ні на рибу-меч, ні на жоден відомий місцевий вид. Марджорі описувала її так: сяюча синя луска, наче емальована, м'ясисті плавці і дивна майже викопна будова. Вона розуміла, що риба надзвичайно важлива, але її знання не дозволили визначити вид. Марджорі написала листа відомому іхтіологу Джеймсу Леонарду Сміту у Гремстаун, але він був у польовій експедиції й не відповідав ще 2,5 тижні. Увесь цей час Марджорі намагалася зберегти рибу, але морг уже закритий на свята, формаліну немає і спека плюс 30. Вона зробила все, що могла. Замовила таксодермію, щоб хоча б шкіра риби збереглася. Коли професор Сміт повернувся й отримав лист, він негайно приїхав до музею. Побачивши екземпляр, він був приголомшений і сказав Марджорі історичну фразу: «Це латимерія. Ми знайшли рибу, яку вважали мертвою 70 мільйонів років». Сміт впізнав у рибі представницю костисних кистеперих, які зникли у крейдовому періоді. Це був Latimeria chalumnae, названий так на честь Марджорі Кортні Латімер і річки Чалумна, біля гирла якої рибу впіймали. Дехто спочатку не вірив у справжність знахідки, бо перший екземпляр не мав збережених внутрішніх органів. Але в 1952 році рибалка на Коморських островах випадково спіймав другу латимерію, цього разу з ідеально збереженим тілом. Сміт особисто прилетів на військовому літаку, бо цивільні борти не могли швидко вилетіти. Настільки важливою була подія. Чому це відкриття вважається легендою? Бо воно буквально довело, що види, які вимерли мільйони років тому, можуть жити й зараз. Людство знає далеко не все про глибини океану. І одна уважна кураторка музею здатна переписати науку. Тоді Сміт писав: для біології це було так, ніби знайти живого динозавра. Латимерія – це одна з найдивовижніших і найзагадковіших тварин на планеті. Її часто називають риба-приводом і живою викопною істотою, бо вона існує майже незмінною з часів динозаврів. Латимерія – це родина давніх кистеперих риб. Є два сучасні види – латимерія західноіндійська, яка живе біля Африки, і латимерія індонезійська, відкрита у 1997 році в Індонезії. Латимерія майже не змінилася за 400 мільйонів років. Вона зберегла будову, схожу на предків, з яких колись вийшли перші наземні хребетні. Вона має кістяні, м'ясисті плавці наміри ноги, кистепері плавці. Їхня будова нагадує кінцівки амфібій та ранніх тетрапод. Латимерія крокує під водою, рухаючи плавцями поперечно, як тварина на чотирьох лапах. Це виглядає дуже сухопутно. Живе на глибинах від 200 до 700 метрів, тому має великий очний дзеркальний шар, відмінний зір у темряві. Латимерія – живородна риба. Вагітність триває близько 13-15 місяців, що робить її однією з найдовших серед риб. В одному приплоді може бути від 5 до 26 молодих особин, залежно від джерела. Самка народжує повністю сформованих молодих риб довжиною близько 30 сантиметрів. Латимерія має унікальний механізм – інтракраніальний шарнір, який дозволяє рухатися черепу та буквально піднімати частину голови для всмоктування здобичі. Живе у темних печерах, уступах та скелястих схилах глибинних зон. Температура води 14-18 градусів по Цельсію. Уникає світла і майже не піднімається до мілководдя. Харчується переважно глибоководною рибою, головоногими, дрібними акулами та скатами. Латимерія насправді на межі зникнення. Причиною тому вкрай низька чисельність. Їх залишилося кілька сотень особин у різних популяціях. Через довгу вагітність і пізнє статеве дозрівання практично не відновлюється, а також потрапляє у сітки як прилов. Латимерія занесено до червоного списку МСОП – Міжнародного союзу охорони природи, як вразливий або критично вразливий вид залежно від популяції. Цікавий факт: геном латимерії виявився ближчим до ДНК наземних хребетних, ніж до більшості риб. Тому вона ключ для розуміння того, як наші далекі предки вийшли на сушу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві та пізнавальні відео. До зустрічі!